Найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку. Нями, нями, нями.
Купуйте легальну ікру, ввезену в Україну з Аляски.
На цю тему. Це буде перша тема до Валентина Гладких, політолога. Пане Валентине, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір вам. Тут що важливо і що цікаво, що пан Келлог згадав в інтерв'ю ресурсу Fox і про Мінські угоди і зазначив, що подібні угоди вони не мають на тепер сенсу, вони провалилися. І він розуміє, що для України потрібен новий формат. Зрозуміло, що поки що інформації бракує, їм, ну, практично немає, да, щодо можливих перших рішень Дональда Трампа. Але якими вбачаєте ви ці самі рішення і його стратегію, власне, і тактику щодо завершення цієї війни?
Ну, єдине, що ми можемо сказати з усією впевненістю, це те, що Трамп буде намагатися якомога швидше завершити цю війну. Але мені здається, хотів би помилитися, що навряд чи це йому вдасться. І я думаю, що він також десь це усвідомлює, оскільки в одному зі своїх інтерв'ю сказав, що російсько-українська війна – це конфлікт, який складніший за близькосхідну війну. Ну, я просто нагадую, що цей от арабо-ізраїльський конфлікт, він триває вже не один десяток років. Тобто я в жодному разі не хочу сказати, що і російсько-українська війна буде тривати там десятки років, але треба розуміти, що війна – це лише один зі способів, да, різновидів конфлікту, це збройний конфлікт. І тому, якщо ми хочемо розв'язати конфлікт, то треба усунути причину, яка призвела до цього конфлікту. Якщо ми просто хочемо припинити збройне протистояння, не усуваючи причин, які призвели до нього, до конфлікту, то це означає, що ми просто відкладаємо цей конфлікт на майбутнє. Це означає, що рано чи пізно цей конфлікт вибухне з новою силою, можливо, значно сильнішою. Тобто є таке поняття, як превентивна дипломатія. Да? Тобто це коли докладається певних зусиль для того, щоб не виникали конфліктні ситуації, або щоб конфліктні ситуації не переростали, от, грубо кажучи, в збройне протистояння. Мені здається, що тоді треба поставити наступне питання. А що є причиною конфлікту? А причина конфлікту є небажання і неготовність і нездатність Російської Федерації визнати факт існування незалежної української суверенної держави, яка має свої власні національні інтереси і має повне право свої національні інтереси захищати. Більше того, це абсолютно штучне вигадування того, що нібито Україна становить якусь загрозу для національних інтересів Російської Федерації. А це означає, що Російська Федерація неадекватно ще й свої власні національні інтереси усвідомлює.
Ну, тому що весь цивілізований світ назвав війну, яку Росія розв'язала проти України, актом невмотивованої агресії. Це означає, що жодних причин Україна і підстав своєю поведінкою на міжнародній арені не давала для того, щоб Росія вчинила от такий от крок. Тому я не знаю, як Трамп збирається, чи є у нього достатньо інструментарію для того, щоб там змусити нас прийняти якийсь варіант. Ну, я схильний думати, що в принципі так, може пошукати якийсь варіант, який би змусив би нас прийняти.
Пане Валентине, ми зараз до змушення...
Але тоді треба, що дозволити просто, але треба усвідомлювати, що це ж в односторонньому порядку не вирішиться.
Да.
Тобто треба ще й росіянам щось запропонувати. І головне, треба усвідомлювати, що той чи інший варіант завершення війни буде тягнути за собою певні наслідки, зокрема і для регіональної безпеки, і для глобальної безпеки. А відповідно це з необхідністю торкнеться національних інтересів Сполучених Штатів Америки. От над цим Трампу не треба поміркувати, що питання не про Україну йдеться, йдеться про світовий порядок нинішній, про місце Сполучених Штатів в цьому порядку.
От врешті про місце Сполучених Штатів в цьому порядку, про геополітичні домовленості і про те, як буде Трамп виходити з ситуації, якщо в нього не вийде якось локалізувати цю війну, принаймні там і вийти на переговорний трек. Ми зараз поговоримо, але перед тим давайте ще згадаємо про пана Келлога, який, знову ж таки, засудив ці свіжі нові атаки ракетні по Україні, зокрема в різдвяний період. До чого вони всі? Зараз поговоримо. Єдине, що перед цим почуємо цитату від спецпредставника по Росії і Україні.
Різдво мало б бути мирним часом, але Україна зазнала брутальної атаки у різдвяне свято. Масштабні ракетні та дронові удари у день, коли народився Господь, це неправильно. Світ пильно стежить за діями обох сторін. США більш ніж будь-коли налаштовані повернути мир в цей регіон.
І отут цілком зрозуміло, що роблять росіяни на фронті, намагаючись в цей період, да, до інаугурації Трампа захопити якомога більше територій, щоб там намагатися їх залишити, привласнити собі або виставити на торги під час перемовного процесу. Це все зрозуміло. До чого ці ракетні атаки, які, в принципі, протягом 3 років нічого не довели самим росіянам? Українці цього не бояться за фактом, і примусити їх через ракетно-дроновий терор ні до чого не можна.
Ну так росіяни не втрачають надії, що зможуть. Ну, тобто вони хочуть максимально зробити важким соціально-економічну ситуацію в Україні, досягнути стану колапсу енергетичної системи, хочуть, щоб цивільне населення максимально страждало і було готово прийняти будь-який варіант завершення війни для того, щоб нібито припинити ці страждання, для того, щоб розпалювати цей стокгольмський синдром в українському суспільстві, що в стражданнях українців винна не Росія, не путінський режим, який вчиняє постійні систематичні терористичні акти, а нібито українська влада, яка там або не захистила, або там не домовилася, або там ще щось не зробила.
Вони не відмовляються від цього, вони і далі будуть це робити. Причому я з усією відповідальністю можу заявити, що чим більше ми будемо реагувати так, як вони того хотіли, тим більше вони це будуть використовувати. Тобто, чим більше після таких ударів ми будемо демонструвати своє бажання чинити супротив, чим більше після таких ударів ми будемо демонструвати своє бажання бути безкомпромісними в багатьох моментах, чим більше після таких ударів ми будемо демонструвати згуртованість, ну, тим більше у росіян буде мотивація вдаватися до таких ударів, бо вони зрозуміють, що ці удари сприяють абсолютно діаметрально протилежним результатам, ніж вони на це розраховували. Тому так, є, що стосується практичних наслідків таких ударів, ну, є дослідження чималої кількості військових експертів, економістів, які говорять, що в умовах, коли система економічна не є замкненою, такі удари нічого не дають.
Угу.
Тому що на сьогоднішній день, по суті, весь тил все одно України є за кордоном.
Так. Так, це ні до чого не призведе. І от тут повертаємося до обіцянок Трампа під час виборчої кампанії. Наскільки йому вдасться чи не вдасться зреалізувати, в принципі, залежить і майбутнє його як президента, його рейтинг, електоральні вподобання, але так само і рейтинг самих республіканців. Давайте згадаємо про те, що Камала Гарріс, яка йому програла на цих виборах президенти, вона вже оголосила про свій намір продовжити політичну кар'єру, в 28-му переобиратися на посаду президента від демократів, а в 26-му в листопаді відбудуться вибори в Сенат, і там теж може змінитися розстановка сил на користь демократів, якщо Трамп, звісно, не виконає свої обіцянки не лише по цьому треку, але й по іншим. І отут питання, Трамп це розуміє, до яких радикальних кроків він може вдаватися протягом найближчих місяців, щоб все ж таки виконати обіцянки. І по Близькому Сходу, але, звісно, і по Україні.
Ну і треба просто тверезо оцінити причини конфлікту. Треба зрозуміти чинники, які впливають на перебіг конфлікту, збройних дій. І треба зрозуміти, які варіанти завершення цього конфлікту можуть мати місце. І головне зрозуміти, які наслідки буде мати той чи інший варіант завершення війни для регіональної безпеки, глобальної безпеки, і як той чи інший варіант буде сприйматися Сполученими Штатами Америки і потенційними виборцями Трампа. Я не думаю, що Трамп в захваті від перспективи того, що йому будуть дорікати тим, що він зазнав поразки в Україні. Тобто він має досягнути такого результату, який можна буде представити як перемогу. Ну а тут я схильний думати, що він рано чи пізно дійде до розуміння того неприємного для багатьох, можливо, факту, що єдиний спосіб прискорити Завершення війни в Україні – це надати Україні весь необхідний інструментарій для того, щоб Україна завдала Росії, путінському режиму воєнної поразки. І лише після того можна бути впевненими, що дійсно відкрились простір для переговорів, які мають привести до справедливого довготривалого миру, а не просто до заморожування конфлікту, який з необхідністю вибухне ще більш кривавій формі. Тому питання часу лише коли він це зрозуміє. Я впевнений, що це станеться з необхідністю. Я не вірю в можливості Трампа домовитися з Путіним. Не тому, що це Трамп такий, розумієте, тому що Путін такий. Трамп, я впевнений, буде докладати всіх зусиль, у нього є інструментарій для того, щоб там козирі є певні, також у нього в руках. Але я схильний думати, що Путін просто є неадекватом. І більш правильно його назвав, звичайно, президент України Зеленський в своїй публічній заяві, да, після чергових погроз там Путіна, да, там, про якусь високотехнологічну дуель, там, орешник і всю іншу цю маячню. Але да, загалом, тобто, я сподіваюся, що Трамп адекватно відреагує на неадекватну позицію, неадекватну поведінку Путіна.
Угу.
Але з Путіним, я, чесно кажучи, я не вірю в те, що з ним можна домовитися.
Пане Валентине, ще одна... Да. Так, ще одна тема до вас є. А якщо, знаєте, от рік минає, практично кілька днів лишається, і було б логічно все ж таки згадати, яким був цей 24-й рік в контексті віддзеркалення ситуації на фронті, політичної складової нашої держави. І от одразу кілька тем накидаю, а потім ви підсумуєте зі своєї точки зору, яким ви вбачаєте цей 24-й рік, наскільки він був вдалим чи ні. Так, на фронті складна ситуація, але давайте згадаємо, що саме в 24-му році ми оголосили про формулу миру. Ми отримали перші F-16 влітку. В вересні 24-го ми вигнали російський флот з Кримського узбережжя до Новоросійська, розширення санкційного тиску. Та багато можна чого перелічувати, власне, в цьому контексті. Вибори ж, знову ж таки, відбулися, але ще поки що не зрозуміло, в який бік буде рухатися, да, ця вся історія. Наскільки він був вдалим чи ні, як вважаєте, для ЗСУ в першу чергу і для України в цілому?
Ви забули ще один момент, що Україна контролює, провела успішну оборонну операцію, і зараз наші війська контролюють частину території Курської області, що унеможливлює.
Ні, ну можна згадати багато чого, і дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії, і озброєння далекобійне. Тут багато, я просто як варіанти згадав деякі теми.
Так я про що я кажу. Тобто, плюс, знову ж таки, якщо ми говоримо про вибори, вибори відбулися не тільки в Штатах, вибори відбулися в багатьох європейських державах. Були побоювання, що внаслідок цих виборів до влади прийдуть проросійські сили. Всього цього не сталося. Всюди утворилися коаліції, які продовжують, по суті, реалізацію тієї ж самої політики, яка була і раніше. Тому то я думаю, що в цьому плані якраз політичному все добре. Що стосується військової складової, Зеленський анонсував нові українські види озброєнь, українське ВПК розвивається. Давайте не будемо забувати, що Служба безпеки України презентувала цю от нову, по суті, мультифункціональну платформу «Морські малюки».
Тобто вони зараз не тільки морські цілі уражають, вони вже можуть і на суходолі цілі вражати. Ми бачили як перший в історії людства бій морських дронів з гелікоптерами і катерами, розумієте, з них, до речі, морські моряки українські вийшли переможцями. Тому от ще один, грубо кажучи, якби плюсик, да, можемо записати собі в актив. Тобто закон про мобілізацію, зрештою, схвалили також в цьому році, давайте не будемо забувати про це. Це не означає, що нема проблем, да, що типу все окей, тепер у нас нема проблем з мобілізацією, нема проблем з ТЦК, з МСЕКами, багатьма іншими негативними речами, на які так гостро реагує суспільство. Але загалом я схильний думати, що є певна позитивна тенденція. Ну і наша задача, знову ж таки, помічати проблеми, вчасно на них реагувати. Але реагувати, не в спосіб, що алармізм, знаєте, що все погано, все пропало, бросай ружьё і спливай, а шукати рішення цих проблем. Ну, так само, як, знову ж таки, це сталося з МСЕКами так само. Да?
Так.
Тобто знайшла Верховна Рада собі сили, щоб закони відповідні схвалити. Тому складно. Ну, але в правильному напрямку.
Головне
Я схильний думати, що всі ці зусилля принесуть результат.
вчасно помічати помилки, зважати на якісь корективи зовні і робити висновки організаційні і змінювати ситуацію на краще. Валентин Гладких, дякую вам за долучення, вас зі святом, з Різдвом. Політолог був щойно о цій порі в нашому ефірі.